Доброго дня! Мене звуть Шийко Сергій Олександрович, я професор Харківського національного університету радіоелектроніки, кафедра медіаінженерії і інформаційних радіоелектронних систем. І сьогодні ми разом з моїми колегами провели цікавий захід на станції метро Олександра Масельського в безпечному просторі для школярів Немишлянського району. Тема нашого сьогоднішнього заходу була предметна фотографія. Ми розповіли школярам про те, чому навчаємо наших студентів, як важливо мати якісний відео і фотоконтент в сучасному світі, який розміщується в соціальних мережах і служить для приваблення уваги користувачів або покупців певного товару. В предметній фотографії дуже важливим є світло, дуже важливим є фотокамери, зокрема об'єктиви, але ми показали, що також можна робити початкові, але дуже цікаві знімки і на смартфон теж. Зробили декілька цікавих предметних фото, обробили їх і отримали цікавий результат. Я думаю, що школярам все сподобалось, судячи по всьому, і вони стали самі проявляти ініціативу і самі накидувати дуже цікаві ідеї, які і реалізували прямо на сьогоднішньому заході. І ті, хто дав найкращий, найкреативніший, найцікавіший результат, отримали від нас цікаві призи. Сьогоднішній захід, він повністю повторював елементи навчання в нашому університеті на наших освітніх програмах. І у нас є ще багато що показати майбутнім абітурієнтам. Сподіваємося, і надалі будуть проходити такі ж самі заходи по тривимірній графіки, по відеомонтажу, по кольорокорекції і по іншим складовим контент-мейкінгу. Запрошуємо всіх на наші майбутні заходи, а також вступати на наші освітні програми в рамках спеціальності G5, медіаінженерія і системи технологій і комп'ютерні засоби мультимедіа Харківського національного університету радіоелектроніки. Чекаємо на вас!